Наткнувся я на певне відео, де говорили про лайфхаки, які допомагають схуднути. Зараз я вам перечислю ці пункти, і ми з вами поговоримо чесно. Всі як один кажуть, після шостої не їсти. Яка хуй різниця, коли ти їш? Якщо ти не перебарщуєш з калоріями, різниці нема. Друге. Вуглеводи – це жир. В якому нахуй сенсі це жир, блядь? Жир – це жир, а вуглеводи – це вуглеводи. Ти за рахунок них, блядь, енергію получаєш. Голодовка. Блядь, читав багато про це, але голодовка це, бля, ну, типа, скорше гастрит, чим е, похудання. То, що тебе організм просто кине в енергозбереження, і ти, блядь, не будеш їсти і не будеш скидати. Ти просто будеш, блядь, от існувати, і то тобі буде дуже важко на вечір, умовно, так як і всім. Сечогонні всякі різні, типу, там, блядь, пропісятись, ніхіра тобі не дасть, окрім проблем на нирки. Ти просто будеш виганяти воду, яку випиваєш. Ти випив води, зразу її вигнав. Смислу того немає, якщо ти не професійний бодібілдер, блядь. Кардіо без дієти і прочої херні, дефіциту калорій, кардіо і спортзал не працюють. По факту. Того що ти, блядь, то, що ти в залі і на кардіо зганяєш, ти будеш просто дома нахуй нажирати назад. Від здорової їди теж, їбать, можна набрати. Є пункт такий, що як ти їш нормальну їду, ти не набереш. Набереш. Як ти будеш, сука, жерти тонами, блядь, гречки, блядь, курки і прочу цей, ти набереш. Набереш, але м'ясо. Якщо ти будеш ходити в зал. А якщо не будеш ходити в зал, все одно ти будеш набирати жир, блядь. Так, це, це так працює нахуй. Не появляється м'ясо з ніхуя, його треба, блядь, качати. Рвати м'язики, ультратравм, мікротравмочки, і тоді в тебе буде баночка, їбать. Стоїть вага. Вага стоїть тоді, коли тебе організм кидає на енергозбереження, або в тобі затримується вода. Наш організм проводить мільярд процесів, і він не може вкладуватись і вкладатись постійно в один процес. Та йому відпочити, і собі теж. І ще саме піздатий пункт, який я читав, зламаний метаболізм, взагалі нахуй не знаю, що це таке. Блять, я пояснював про гормони. Нема нахуй, ти не можеш, блядь, якщо ти не їш, сука, ти не можеш не скидати. Просто якщо в тебе метаболізм чуть, блядь, похерений, ти будеш робити це довше, але будеш. В будь-якому випадку. І останній пункт е, на рахунок ваги. Е, вага може, якщо ти ходиш в зал, займаєшся активно, ти можеш не скидати за рахунок того, що ти набираєш ще м'ясо. Якщо ти правильно їш, ходиш в зал і скидаєш, ти можеш, не, не, вага не може падати. Ну, типу, якщо ти доходиш, так як в мене, наприклад, я дійшов до ваги там сто десять сто дев'ять, в мене вага, блядь, сходить по сто грам в тиждень, блядь, по двісті грам в тиждень, але я їбашу, блядь, триста грам білка в день, нахуй. Я ще стараюсь набирати м'ясо, да, створюю такий, блядь, замінний процес. Я